Добрий день, дорогі друзі, читачі дня, наші автори, дорогий Петро Юрійович, дорогий Сергій Миколайович, Сергій Миколайович, я всіх хочу вам подякувати за те, що в ваші такі напружені будні ви змогли приділити нам увагу, і це знак поваги до наших читачів і до всіх тих людей, які старалися, щоб зробити цю фантастичну фотовиставку. Адже для щоденної газети ви, звичайно, розумієте, що це означає велику роботу наших фотокорів, які не тільки ж себе виставляють. У цьому теж і рецепт і фокус успіху. У нас перемагають не свої, а кращі на нашому конкурсі. А я завжди кажу, а свої тоді, коли вони найкращі з кращих. І це рецепт, це конкурентність, це вільний доступ до творчості. Для багатьох людей це завжди вони викликає питання, а що справді, а як до вас туди потрапити? Я кажу, сміливо, дійте, присилайте, і нехай присилає ваша дочка свої фотороботи, і нехай присилають всі, хто любить фотографію. Зараз техніка дозволяє майже всім показати свій погляд, своє бачення. Інша справа, що в наших фотовиставках, я кажу, на знімку повинне бути ще щось, крім знімка. І якщо в людини є внутрішній світ, вона його обов'язково розкриє. І потрібно просто працювати душею для того, щоб щось зняти. І бути в цьому вільним, культурним, але вільним. І мені здається, що ця фотовиставка, Петро Юрійович сказав, що це чудо, це чудо має теж ось кілька таких складових. Бо в чуді є те, що не пояснюється, само собою. І всі найбільші вчені, коли приходили до межі свого пізнання, сказали, я розумію, що ось на цьому межа раціональності закінчується. Але я скажу кілька раціональних речей цього чуда. Я вже сказала, це вільна конкурентність. А друге, це те, що це велика довіра наших авторів. Тому що ми вже 13 років робимо фотовиставки для того, щоб людині зважитися, от те, що вона вважає геніальним, послати і довірити, що вона потрапить в руки, які будуть небайдужі до його сокровенного чи її погляду, а це дуже обнадіює. І це є рецепт, можна сказати, довгожительства нашої фотовиставки. Ми любимо і цінуємо тих, хто довіряє нам свій фотопогляд. Ну і коли ми говоримо про молодь студентську, то я вам хочу сказати, що на фотовиставці вже не чекаючи, поки все студентство познімає та пришле, у нас є рубрика «Світ очима дітей». І це рубрика якраз для тих, хто взагалі не закомплексований і моментально відгукується на наші ідеї. Це діти молодшого віку і молодшого шкільного віку. Так що я думаю, що студентам точно потрібно брати участь і показувати, як вони бачать свою країну.
Я кожного разу, відповідаючи на запитання ще про те, які критерії нашої фотовиставки, завжди мене питають, а от як ви вибираєте, чому те, а не те? Я кажу, що, звісно, в цьому є дуже багато суб'єктивізму. Це те, що ми в дні, в традиціях, з моєї особистої якоїсь точки зору вважаємо на сьогодні правильним, цікавим, можна сказати, талановитим, особливо потрібним. Бо, знаєте, для того, щоб показувати розпач, безнадію, гіркоту, це теж є в житті, але просто треба враховувати пропорції світу. Є таке правильне слово – пропорція світу. І коли слухаєш теленовини, інколи сидить народ і читає хроніку катастроф. В радянський час це були зведення МВС, це не є велика проблема. Це ж просто береш хроніку катастроф і читаєш, але життя набагато ширше. І світогляд наш дозволяє побачити його в усій своїй повноті. Можливо, тоді, коли ми будемо акценти ставити на світлу сторону життя, нам швидше ми наростимо більше енергії для того, щоб подолати і те, що нас абсолютно не влаштовує, і ми розуміємо, чому це так.